Лижи. Лижи.
Як стверджують історики, лижі винайшли варяги. Їх робили зі шкур тварин, натягнутих на сплетений з лози каркас. Скандинавські мисливці зрозуміли, що з використанням лиж швидкість і якість переміщення значно збільшились. Ідея міцно прижилася у північних народів, потім перекочувала до Росії. Винахід не був запатентований, але швидко вдосконалювався, чим завоював собі все більшу і більшу популярність. З часом, крім практичного використання, лижами стали захоплюватися як видом спорту. Гірські лижі здобували дедалі більшу популярність, а в 1850 році відбулися перші гірськолижні змагання. Місце проведення Осло. І вже через кілька десятиліть лижна лихоманка охопила не тільки Європу, але й Америку. Перший же чемпіонат світу з гірськолижного спорту відбувся в 1931 році у Мюрене, Швейцарія. Спортсмени змагалися у слаломі та швидкісному спуску. Через 6 років гірські лижі включили в програму зимових олімпіад. А із введенням у 1966 році правил Кубка світу і залученням великої реклами та чималих фінансових вкладень, гірськолижний спорт увійшов в епоху світового розвитку. Сьогодні це величезна індустрія, яка визначає економіку областей, регіонів та цілих країн. Понад 40 мільйонів шанувальників гірських лиж щорічно відпочивають на тисячах курортів від Чилі до Аляски. Займаються гірськолижним спортом і полтавці. Навіть відсутність крутих гір не проблема. Як кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. І таки знайшли. Невеличке селище Стасі, що під Полтавою, славиться своїми горами. Тому не дивно, що гірськолижники так облюбували це місце. Готувати спортсменів тут починають вже з шестирічного віку.
Лижи.
Є вже й світові перемоги, як приклад, Ігор Вахненко. Хлопець неодноразово брав участь у світових турнірах, перемагав на чемпіонатах України. Міг двічі представляти Полтавщину і на Олімпійських іграх. Але вітчизняні олімпійські чиновники довіряли місце в олімпійській збірній куди молодшим спортсменам. Але, незважаючи на це, Ігор Вахненко продовжує тренуватися і здобувати чергові нагороди. Крім того, спортсмен – взірець для молодих колег, для тих, хто лише робить свої перші кроки в спорті. А робити їх не так і легко. З одного боку, потрібно мати яку-не-яку фізичну підготовку, з іншого боку, бути готовим розщедритися на екіпірування.
А дешевизною гірськолижний спорт похвалитися не може. В середньому, аби повністю одягти спортсмена, треба викласти від 500 до 1000 євро.
Горные лыжи – это дорогой вид спорта, и не каждый родитель может просто потянуть ребенка, то есть экипировка, это выезды, ну, это дорогое удовольствие. Но в то же время в этом году у нас как никогда очень много новых деток пришло, маленьких, и вот сейчас вы видите на склоне они с удовольствием тренируются.
Спортивний реманент. Для швидкісного спуску і супергігантського слалому використовуються загнуті палиці, які ніби обвиваються навколо тіла, за рахунок чого досягається менший опір повітря. В решті видів слалому лижні палиці прямі і часто мають пластикові насадки, за допомогою яких спортсмен може збивати зі свого шляху прапорці, не ушкоджуючи рук. Самі ж лижі виготовляють з різних матеріалів, наприклад, дерево або композитів, спеціально пристосовані до навантажень. Самі ж лижі виготовляють з різних матеріалів, наприклад, дерево або композитів, спеціально пристосованих до навантажень. Залежно від виду змагань, лижі відрізняються довжиною, шириною і навіть формою, але всі вони повинні відповідати міжнародним стандартам. Також перед кожним спуском металеві краї лиж необхідно наточувати і загострювати, щоб вони добре трималися на поверхні, особливо на поворотах. Особливі у гірськолижників і черевики. Їх підошва сконструйована таким чином, щоб спортсмен міг чинити на лижі додатковий тиск. Правила. Вони здаються складними лише на перший погляд. А якщо докопатися до істини, виходить, що не так все й важко. Головне вміти тримати рівновагу, а там як Бог дасть. Хоча, зрештою, без падінь не буває і перемог.
Лыжи.